Привіт, мої улюблені сусіди! Давно не чулися і не бачилися, і не пили з вами по-свіжому у понеділок ранкової кави. І поки не будемо якийсь час, тому що я знову вигоріла. А, неочікувано. Такий відбувся вир подій, що після було дуже важко не впасти в сильний депресивний епізод. І я як можна сильніше намагалася цього уникнути різними практиками, хотіла би сказати, але ні, прокрастинацію, уникання проблеми і неочікуваною поїздкою, котра насправді забрала дуже багато фізичного ресурсу. Проте мала можливість під час цієї поїздки провести дуже багато часу з близькими, важливими мені людьми, побачитись з ними, що є найкращим, в принципі, в попередньому тижні. Хронічне відчуття провалля або того, що я невдаха, взагалі просто назойливо мене переслідує, і я дуже намагаюся з цим поратись, і буду поратись далі, працювати і створювати в майбутньому контент. Просто зараз мені треба зрозуміти, як я можу його подавати, з якою швидкістю мені дійсно комфортно його генерувати, для того, щоб не перевтомлюватись, бо, як виясняється, треба планувати відпочинок. <laughs> Без планування відпочинку будуть ось такі ось прірви, хронічне вигорання, втома, біль, депресія. На щастя, я маю можливість час приділяти собі, я не гидую, ходжу на масажі. Ну, типу, я виділяю туди бюджет, це буде більш вірніше, яке гидування. Займаюсь танцями, але серпень вийшов перервою. І намагаюся знайти як можна більше точок такого відновлення свого ресурсу. Проте цього не завжди достатньо, бо ще я з'ясовую, ну, я типу і раніше це знала, що я меркантильна, мене мотивують гроші, але в плані в робочих проєктах. І в мене дуже гризе сумління, що із-за свого ментального психологічного стану я зриваю дедлайни, що дуже-дуже рідко допускаю у своїй кар'єрі. І із-за цього мені треба е, дуже багато тижнів приділити закриттю великої кількості проєктів, котрі висять на мені, є відповідальність перед іншими людьми. І це все якось треба розгрести цими двома ручками. Теоретично, у майбутньому, скоріш за все, я просто перейду до делегування, наприклад, як мінімум делегування монтажу таких відео, котрі я роблю постійно все сама. І тоді це потрошечку-потрошечку розвантажить мене і допоможе бути кориснішою для вас, створювати якісь важливі продукти, якісь важливі моменти.
Але прямо зараз я візьму перерву. Ми закінчуємо смак спогадів, лишається останній тиждень, і там було стільки неймовірних класних робіт. А, якщо прийти в Instagram по тегу, можна побачити, що, Боже, я сумніваюся, що дівчат мотивували подарунки, хоча це для когось все ж таки міг виступити мотиватором. Але те, що стільки класних ілюстрацій було створено просто з якихось ідей, дуже надихаюче, дуже класно візуально виглядає. І хочеться подякувати кожній, кожному, хто прийняв участь в цьому інстаграм-арт-марафоні. Висновки ми надамо у неділю. Та, якраз у неділю на наших сторінках, на сторінках організаторів, тому якщо тут хтось заблукав і приймав участь в Instagram, не забудьте чекнути, можливо, ваше ім'я буде у списку винагороджених приємними подаруночками, там буде сім людей. По апдейтам по життю, не сказати, що несеться, але я себе дуже сильно навантажую токсичною думкою стосовно житла. І зараз, звісно, не секрет, я живу на орендованому, і в мене немає житла, в принципі, як мого майнового. І ця думка дуже сильно гризе мене, і я не знаю, як її вирішити. Звісно, по кроку через планування це якось розрішиться, <laughs> але хочеться тут і зараз. Тут і зараз завжди така проблема приводить до ментальної фрустрації і небажання нічого робити, тому що ти розумієш, що дофамін, коротше, так швидко не отримати, бо це десь там далеко за горизонтом планування, і невідомо взагалі, чи можна цього досягти. Я сподіваюся, вас не сильно натривожив мій потік думок, і це просто дрібка е, того, що відбувається насправді в голові, того, що несеться, наскільки там сотні персоналіті, котрі постійно намагаються перетягнути ковдру. Але хочу знову ж таки подякувати вам за те, що ви дивитесь, коментуєте, підтримуєте, бо без нашої спільноти, мабуть, це взагалі би не мало сенсу. Ми б не відчували єдності і того, що ми тут не самотні в цих питаннях, окрім глобальних інших. Тут давайте фокусуємось чисто так трошечки про життя і більшості про кар'єру ілюстраторів і фрилансерів. <laughs> І причин тривожитись у нас просто не відбавляє, не відбавляє кожного року, кожного дня. Легше, скоріш за все, не стане. Та, десь так.
Buy Me Coffee я закриваю, поки не знаю, типу, є блогери, котрі кажуть, що там все буде нормально, мені підтримка так нічого не пояснила, у мене там свої канітелі, у мене свої розборки, нічого не понятно, тому ніяких варіантів підтримки я поки не пропоную, бо я не несу користь прямо зараз. Але думаю, що восени, коли спаде температура, в мене з'явиться нова хвиля і більше енергії. Я вже це якось до кінця упакую і будемо з вами а, покоряти інтернет а, контентом про ілюстрацію для ілюстраторів, про портфоліо, про фріланс, де і як заробляти. І там в мене насправді дуже багато таких наполеонівських ідей в голові. Питання тільки в реалізації і втіленні. Зараз буду працювати потроху над ідеєю книги, котра вже дуже давно в мені винашується, і її треба зробити. Не знаю, чи буде в мене ресурс ділитися цим чимось в Instagram, але я постараюсь. А ось тут, мої любі сусіди, вже на YouTube-каналі ми з вами побачимось у жовтні, бо до того часу мені треба перевести подих, відпочити, сформувати новий графік і повертатись з тим, що нести вам більше користі. Можливо, там ще й мальоване відродиться. Але не загадуємо дуже сильно. Дякую, що були тут, що послухали мене. Е, нічого від вас не вимагаю. Ви просто сонечки, котики, не забувайте про це. Ми йдемо свій шлях, він непростий. Життя <laughs> дуже випробувальне, воно нас кожного дня б'є по голові, а ми не здаємося, не, не ламаємось. Всім вам наснаги, успіхів. Побачимось з вами у жовтні. Па-па!